Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку, дітки! Розгляньте уважно сюжети та оцініть вчинки героїв. Поясніть свою оцінку. Послухайте, будь ласка, оповідання, яке називається «Два товариші». Ішли лісом два товариші, і вискочив супроти них ведмідь. Один кинувся навтьоки, видерся на дерево і заховався, а другий залишився на дорозі. Робити йому було нічого. Він упав на землю й удав із себе мертвого. Ведмідь підійшов до нього і почав нюхати, той і дихати перестав. Ведмідь понюхав йому обличчя, подумав, що мертвий, і відійшов. Коли ведмідь пішов, хлопець зліз із дерева і сміється. Ну що, каже, ведмідь тобі на вухо говорив? А він сказав мені, що погані ті люди, які в небезпеці від товаришів тікають. Куди ходили два товариша? Кого вони зустріли? Як себе повів перший хлопчик? А що робив другий? Чому ведмідь не чіпав хлопчика?
Що сказав ведмідь хлопчику на вухо? Чи стане соромно хлопчику за свій вчинок? Як ви гадаєте, чому? А що б ви зробили на його місці? А тепер спробуйте самостійно переказати оповідання. Подивіться і скажіть, яких дітей на картинках можна назвати друзями, а яких ні. І чому? Кого ти називаєш другом? Чому? Послухайте, будь ласка, прислів'я і скажіть, як ви розумієте його. Справжній друг завжди допоможе. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!